Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Давненько не було відео, виправляюсь. Мене звати Ірина Бугіль і я б'юті-консультант. І сьогодні ми з вами продовжимо тему домашнього догляду за шкірою, продовжимо тему б'юті-карти, тобто як правильно, в якій послідовності поєднувати засоби, щоб отримати максимальний результат. І при цьому хочу нагадати, що мій досвід цьому 16 років, і 16 років я користуюся і обираю бренд Mary Kay, тому що бачу результат. Сподіваюся, <laughs> бачите і ви. І сьогодні наша тема буде дуже цікава, тому що ми поговоримо про маски. І маски – це дуже широка тема. Масок на ринку дуже багато, їх тисячі, і, звичайно, щоб обрати найкращу маску, треба знати як, які види масок, як їх правильно обирати. І, звичайно, розкажу про свої улюблені і як я їх наношу, щоб отримувати максимальний результат для шкіри. Отже, повторюсь, масок дуже багато і вони є дуже-дуже різних видів. Але, в принципі, їх можна поділити на деякі такі класи. Тобто є маски, які роблять очищаючу функцію, є маски, які зволожують, тобто маски, які насичують шкіру вологою, зазвичай це можуть бути тканинні маски, там біоцелюлозні маски, маски гель. Є маски, які мають якісь точкові функції, наприклад, маска, яка миттєво вирівнює тон шкіри. Що ж роблять оці всі маски? Яку би функцію маска не виконувала, чи це очищення, чи це зволоження, чи це, можливо, anti-age ефект. Саме основне, що маски – це теж певною мірою концентрати, засоби, в яких сконцентровано багато активів, і ми, якщо маска правильно підібрана, то ми бачимо ефект відразу з першого використання. І в цьому вся крутість масок. І тому я дуже люблю робити маски. Навіть більше скажу, я дуже люблю робити 3 маски підряд. І я сьогодні саме про цю процедуру хочу вам розповісти. По яких критеріях треба обирати маски? Ну, звичайно, саме основна – це ваші потреби шкіри і то, що би ви хотіли на сьогоднішній день вирішити. Тобто, якщо ми хочемо швидкого зволоження, ми беремо маску для зволоження. Якщо нам потрібно очищати пори, зменшити там виділення шкірного сала, ми беремо маски очищаючі. Якщо нам потрібно, наприклад, покращити тон обличчя, вирівняти чи заспокоїти шкіру, ми беремо маски з відповідним складом. І тут, звичайно, саме основне, щоб цей склад був дійсно активний і ефективний. Якщо говорити про бренд Mary Kay, то тут все дуже чітко, тому що є клінічні дослідження, є доведена ефективність, тому я довіряю і вам рекомендую.
Я дуже люблю опиратися на логіку в догляді за шкірою і дуже люблю пояснювати своїм клієнтам і своїй команді, чому саме так і чому в такій послідовності варто робити засоби. І сьогодні також розкажу. Отже, ці три маски, які ми сьогодні будемо з вами робити, це глибоко очищаюча вугільна маска. Раз. Маска, що вирівнює тон шкіри з ферментами лактобактерій. І зволожуюча маска гель. Оці три маски в такій послідовності, як я назвала, ми будемо робити. Хочу нагадати, що перед тим, як приступати до масок, шкіру потрібно очистити. Сьогодні я це робила очищенням 4 в 1 і от таким спеціальним чудовим гаджетом. Обов'язково про нього зніму ще відео. А про правильне вмивання для різних типів шкіри ви можете знайти нижче на моєму каналі в переліку відео. То в чому ж логіка? Наша шкіра як орган, я про це теж розповідала, функціонує певним чином. І, наприклад, якщо я хочу зволожити шкіру, і я хочу використати для цього маску, чи зможу я ефективно зволожити шкіру, якщо перед тим я не забрала з неї зайвий шкірний жир, зайве нашарування мертвих клітин? Тобто на моїй шкірі, ну, грубо кажучи, вона заблокована, закрита, там переміжка шкірного сала, бруду і мертвих клітин, а я хочу зволожити. Що я зволожу? Насправді ефективність буде дуже мала. Тому зволожуюча маска в моїй процедурі третя. Якщо я хочу вирівняти тон, якщо я хочу, щоб активи маски попрацювали так, щоб у мене колір шкіри став рівніший, чи потрібно мені перед тим також забрати зайве зі шкіри? Звичайно, що так. Тому перша маска, яку я обов'язково буду робити, яку рекомендую своїм клієнтам, це глибоко очищаюча маска. Тому що логічно, я зробила поверхневе очищення, вмила обличчя, і тепер я хочу глибше почистити пори, щоб відкрити шкіру для наступних масок, для активів наступних. Отже, глибоко очищаюча вугільна маска, детокс ми її називаємо. Тобто тут уже в самій назві зрозуміло, що вона робить. Ось така вона на вигляд. Вона відразу пахне розмарином і м'ятою, тобто освіжаюче. Ця маска підходить для всіх типів шкіри. Але як її правильно наносити? Якщо у вас сухий тип шкіри, то я рекомендую вам наносити її тільки в ті місця, де ви найбільше бачите пори. Наприклад, я наношу на чоло, На ніс і на підборіддя. Там, де найбільше ті пори треба почистити, тому що якщо у вас сухий тип шкіри, скоріш за все, щоки у вас дуже сухі і пори там мінімально виражені. Як дізнатися свій тип шкіри? Подивіться відео про базовий догляд для сухої шкіри. І на носик, тому що ми всі знаємо, що який би тип шкіри у вас не був, скоріше все, носик у нас схильний до того, щоб там утворювалися чорні цятки, а вони нам не потрібні. Тобто, в чому перевага цієї маски? Що ви можете її наносити туди, де найбільше вам потрібно. Ось, наприклад, варіант для сухої шкіри. Якщо у вас шкіра комбінована або жирна, ви можете наносити її повністю на все обличчя. От я люблю на все обличчя. Що ж вона робить? Ця маска на основі глини. Вона кремова і буде застигати, звичайно що. Глина в складі каолін і бентоніт – це мінеральні глини, дуже корисні для шкіри, які її ще насичують. І наносимо і будемо з нею 20 хвилин. За той час вона максимально висохне. За рахунок того, що в складі є вугілля, а вугілля має абсорбуючу дію, вона чудово буде витягувати, підтягувати шкіру, зайвий шкірний жир, бруд, залишки косметики. За рахунок того, що це глиняна маска і вона засихає, вона разом, після того, як ми її будемо змивати, вона разом з собою забере і мертві клітини також, і відчуття будуть абсолютно чистої шкіри. Ефект, ніби ви схудли <laughs> на декілька кілограмів. 15-20 хвилин, коли вона повністю засохне, я покажу, як вона працює, як вона відкриває пори і звідти, як ніби їх розблоковує, витягує усе зайве. І це ідеально для жирних шкір, комбінованих шкір, але, повторюся, суха шкіра на носику, на підборідді теж може страждати від забитих пор, і ми таким чином можемо чистити. Ще дуже важливий факт, що в вугільній масці є патент бренду Mary Kay, а саме патент білої квасолі Неві, екстракту, запатентований, який вирівнює тон шкіри, і це доведено. Тому після того, як ми змиємо маску, буде ефект рівної, більш рівної шкіри. І це підійде навіть для тих, ми вирішимо дві задачі відразу. Не просто почистимо пори, а також і вирівняємо тон, якщо є знаки від прищиків, якась пігментація, якісь там нерівності, воно відразу стануть менш помітними. Ось така її чудодійна сила. За рахунок розмарину, м'яти, жимолості, вона не сушить шкіру зовсім, вона надзвичайно комфортна. Люблю шалено цю маску.
І нагадаю, що її можна спробувати, будь-які маски можна спробувати, замовивши собі ось такий б'юті-бокс, де я для вас складаю програму на 5 днів догляду за шкірою, і ви це вдома ось так от в себе в ванні комфортно тестуєте. Найефективніше робити очищаючу маску, будь-які очищаючі глибокі процедури саме ввечері, для того, щоб наша шкіра не залишалася без природнього захисту, який їй потрібен, наприклад, зранку, коли ми виходимо на двір, на вулицю, на сонце, на холод, ну, тобто, в незалежності від того, яка пора року на вулиці, глибокі очищаючі процедури – це вечірня історія. А зранку шкіра більше хоче захисту і захисту від і такого підсилення її природнього бар'єру перед виходом. Ну і крім того, я думаю, що зранку ми завжди кудись поспішаємо, і робити маски, з якої треба 20 хвилин побути, напевно, і по часу буде не дуже. Ну що, тепер змиваємо теплою літопною водою 36-40 градусів і переходимо до наступної чудомаски. Ну і користуючись нагодою, хочу нагадати, що витираємо обличчя одноразовими паперовими рушничками. Це і з метою гігієни шкіри, і з метою не терти і не розтягувати її. Відчуття дуже комфортні. От я змила, нічого не ношу, комфортно. Відчуття стягнутості немає, відчуття свіжості, чистоти, <laughs> дихання шкіри однозначно є. І рівний тон, і навіть шкіра отримала таке сяяння, тому що дуже гладка, забрали зайві мертві клітини. І це чудові просто відчуття, настрій відразу піднімається. Я рекомендую відразу декілька капель зволожуючого тоніка нанести після вугільної маски, для того, щоб відновити pH баланс і зволожити шкіру, щоб навіть дуже-дуже сухим шкірам і дуже-дуже чутливим шкірам було комфортно. Кому не рекомендую все-таки використовувати вугільну маску, явні виражені ознаки куперозу або розацеа, і шкіра погано реагує на маски. Ви вже свої ці особливості знаєте, і я думаю, що розумієте. Наступна маска в моїй програмі мультимаскінгу – це маска, що вирівнює тон обличчя з ферментами лактобактерій. Це є кремовий, буду носити і відразу розповідати. Це є кремова маска, абсолютно кремова, вона не буде застигати на шкірі, сохнути. Наносимо її на все обличчя, крім ділянки навколо очей, і вона миттєво працює, вирівнюючи тон шкіри, роблячи шкіру більш сяючою, забираючи цей тьмяний, нерівний колір обличчя. І її також можна для всіх типів шкіри. І уже в її випадку її можна наносити і зранку, і ввечері, якщо, наприклад, вона вам сподобається і ви захочете її робити, наприклад, <laughs> тричі на тиждень, то можна.
І тоді можна її і в ранковий протокол внести. Я її роблю ввечері відразу після вугільної маски. Знову ж таки, логіка яка? Щоби активи цієї чудової маски проникли в глибину шкіри, дали мені оцей класний ефект, щоб мені вирівнювалися не мертві клітинки, а вирівнювалося саме мій верхній шар епідермісу. Я хотіла би, щоб перед тим шкіру очистити, а потім вже використовувати цю маску. От я наношу її повністю на все. І від неї відчуття відразу такого поколювання, пощипування, тому що саме так працює ферменти лактобактерій, саме так працює тут в складі є екстракт сливи какаду, це найбільше в світі джерело вітаміну С, ферулова кислота тут також є в складі. Тобто легкі ферменти, які і розчиняють легенько додатково мертвий шар клітин, працюють як легесенький кислотний пілінг. І стимулюють оновлення, і вирівнюють тон шкіри. Також у складі також є патент. Зверніть увагу, патент був і в вугільній масці, і патент є в масці, що вирівнює тон. Запатентований комплекс Меласеп, який вирівнює тон шкіри. Тобто тут теж доведена ефективність, клінічні дослідження, які це підтверджують. І це круто, тому що це означає, що це 100% дає результат. Ми її наносимо на 10 хвилин, вже менше, і змиваємо так само теплою водою, як і вугіль. Знову ж таки, одне з найчастіших питань, які я отримую, з якого віку, з якого віку до, з якого віку цього. Але я хочу, щоб ви запам'ятали, що засоби ми обираємо не по віку, не по паспорту, а по стану шкіри і по потребам шкіри. Тобто, якщо, наприклад, мені 20 років, але у мене є якісь плямки, знаки від прищів, я хочу вирівняти тон, то чи можна мені маску з лактобактеріями? Звичайно, можна, треба. Якщо, наприклад, мені 40, але у мене жирний тип шкіри, у мене постійно жирний блиск, у мене постійно забиваються пори, чорні цятки. Чи можу я використовувати вугільну маску? Треба використовувати. Тому ми дивимося виключно в дзеркало на потреби своєї шкіри і тільки так підбираємо собі засоби. Хоча я вам пропоную свої послуги б'юті-експерта, і вам не потрібно заморачуватися, що і як підбирати, а просто довіритися і спробувати підібрану мною б'юті-карту. Нагадаю, що це можна зробити з допомогою б'юті-боксу.
Отже, після того, як ми зробили вугільну маску, гарно почистили пори, відкрили нашу шкіру, компоненти маски, яка вирівнює тон, пройдуть глибше. І ефект буде просто дивовижний. Уже з першого використання буде дуже видно, як вирівнюється тон шкіри, наскільки вона стає сяючою, наскільки якісь маленькі плямки, пігментики вони зникають. Бачите, вона не засихає, вона лишається ця кремова, тому вона для всіх типів шкіри однозначно, і протипоказань таких немає. І мало не забула нагадати вам, що зона декольте підходить для того, щоб використовувати маску для вирівнювання тону, для того, щоб ця ділянка не темніла, не з'являлися пігментні плями, для того, щоб вона теж була оновлена. Змили маску з лактобактеріями і подивіться, який ефект на шкірі. Вона гладенький, аж відблискує. Також ми декілька крапель тоніку промокаємо обличчям, вирівнюємо pH. Взагалі, рекомендація щодо тоніка – наносити його кожного разу, коли шкіра контактує з водою. Все, що ви змили, після нього наносимо тонік зволожуючий і декілька крапель на зону декольте, адже ми її теж робили тут маску. Ну і тепер, коли наша шкіра чиста, вирівняна, рівненька, гладенька, ніжна, дуже м'яка шкіра після маски з лактобактеріями, ми наносимо зволоження. І тут нам потрібно не просто зволоження, нам потрібно суперінтенсивне зволоження. Таке зволоження, <laughs> щоб ми зранку з вами прокинулись, а шкіра була наповнена. І цьому нам допоможе зволожуюча маска гель. Але перед нею ще крем навколо очей. Про нього теж буде окрема серія. Єдине, що нагадаю, що крем навколо очей наноситься по орбітальній кістці, не треба близько до слизової, для того, щоб компоненти не подразнювали слизову. І на губи також. Отже, завершаюча третя маска, яку ми наносимо обов'язково на все обличчя, це зволожуюча маска гель. І це дуже довгий час був моїм улюбленим продуктом. Це, погляньте, яка текстура, вона ніжно-рожева, прозора. По текстурі гелева її текстура, і вона чудово насичує шкіру вологою за рахунок того, що тут просто дивовижний склад. Гіалуронат натрію – це сіль гіалуронової кислоти. Вона втримує ще більше вологи, ніж сама гіалуронова кислота.
Тут в складі є вітамін Е, сильний антиоксидант, екстракт каштану, який укріплює бар'єрну функцію шкіри. І ви знаєте, що каштан навіть має здатність укріплювати судинки, тому дуже класно ця маска підійде тим, у кого тонка шкіра, схильність до куперозу, чудово підійде. Також тут у складі є ягоди асаї, це дивовижний, дуже сильний, потужний антиоксидант. Тут у складі вона дуже гарно пахне рослинний гліцерин для того, щоб пом'якшити шкіру, а також щоб зробити оцей ефект замикання вологи в шкірі, тому що ми цю маску, увага, змивати не будемо. Ми її залишаємо ось так от на ніч. Також в складі є французький букет, рожеве дерево, розмарин, герань, рослинні компоненти, які шкіру заспокоюють, які дають оце відчуття такого релаксу, кайфу, вона дає відчуття прохолоди. Ну, одним словом, я про цю маску <laughs> можу дуже-дуже довго розповідати, особливо розповідати про свої відчуття, тому що вони надзвичайно приємні, надзвичайно. І вже шкіра така наповнена. Вона рятує шкіру миттєво. Також, звичайно, вона підходить всім типам шкіри, тому що суха шкіра її зацінить за глибоке зволоження, жирна шкіра її зацінить за текстуру, тому що гелева текстура не дає відчуття перенасичення шкіри кремом, там, а навпаки, оце свіжість, прохолода і комфорт. Ось так ми з вами сьогодні зробили три маски, мою улюблену процедуру, після якої моя шкіра ніби наново народжується. Я дуже її люблю, кайфую, дуже рекомендую вам спробувати таке тріо, бо це надзвичайно ефективно, відразу ефект. І я роблю таку процедуру двічі на тиждень, і кожного разу відчуття на тому самому <laughs> рівні, тому що склад активний, ефект є завжди, і постійно, постійно. Спробуйте, ще раз повторюся, в б'юті-боксі ви можете спробувати ці три маски і переконатися самі <laughs> на своїх відчуттях, як це круто. І декілька слів, ви бачили, що я між масками наносила тонік, і ще раз хочу два слова про нього сказати. Це зволожуючий тонік. Він присутній у догляді щоденно, зранку, ввечері, і в попередніх відео ви можете про нього більшу інформацію дізнатися, що це за зволожуючий відновлюючий тонік з вітаміном В3 і гіалуроновою кислотою. Я вам дякую за увагу, бажаю вам краси, миру, спокою і робити процедури для того, щоб відновлювати свій жіночий ресурс, для того, щоб почувати себе краще, для того, щоб бути більш натхненною і більш енергетично зарядженою, щоб робити свою справу кожного дня.